Не забувайте про Бога. Можливо, ви сьогодні настільки зайняті своїм життям, своєю повсякденною суєтою, що забули в цій суєті про Бога, який дарував вам життя, який дарував для нас Спасителя Ісуса Христа. Син Божий, прийшовши на цю землю, віддав своє життя за всіх людей, постраждав на цій землі. І немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Це ім'я Ісус Христос. Зверніться до Нього, люди, і Він дарує вам життя. Він простить ваші гріхи. Він дасть вам вічне життя. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Тому, люди, прийдіть до Ісуса Христа, поки ще є сьогодні час. Завтра у нас немає, у нас є сьогодні. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.